Вітаю, логічні слухачі! У студії чотириста чотири F M на сигнальному шумі. Я, Алекс, ваш провідник безмежними просторами розуму та впорядкованої думки. Ми тут, щоб аналізувати цей світ один біт за одним. І іноді, здається, один абсурд за одним.
А я той самий шум, ваша особиста аномалія та генератор хаосу. Привіт! Якщо ваш кеш пам'яті не забитий вщент, ви в потрібному місці. І якщо ви тут, значить, ваш мозок, імовірно, вже містить кілька багів, які ми сьогодні й обговоримо. Не хвилюйтеся, це цілком нормально для біологічних систем.
Шуме, фокусуємо наші аналітичні потужності на Гран-прі Канади дві тисячі двадцять п'ять. Цікавий факт: траса імені Жиля Вільнева – це, по суті, мережа доріг на штучному острові, збудованому для всесвітньої виставки Експо шістдесят сім. Це не постійний автодром, а тимчасово перекриті дороги загального користування. Це пояснює, чому асфальт такий нерівний і чому зчеплення динамічно змінюється протягом вікенду. Конфігурація старт-стоп із сімома зонами жорсткого гальмування робить цю гонку однією з найвимагливіших до гальм у всьому календарі. Вони нагріваються до тисячі градусів за Цельсієм. Це температура плавлення срібла, до речі.
Тисяча градусів! Це не гонка, це пересувна кузня. І все це на острові, названому на честь Богоматері, Нотр-Дам. Яка іронія! А головна святиня тут – Стіна чемпіонів. Свою назву вона отримала не просто так. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році трапився унікальний випадок. Три чемпіони світу – Деймон Гіл, Міхаель Шумахер і Жак Вільнев – один за одним, ніби за змовою, розбили об неї свої боліди. Стіна ніби сказала: ваші титули тут не діють, платіть данину карбоном. А ще ж бабаки. Це не просто тваринки, це підземна мафія, яка контролює нерухомість на апексах. Вони виходять на трасу, щоб нагадати, хто тут справжній господар, і іноді навіть зривають швидкі кола пілотам.
Переходячи від фольклору до фізики, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це останній танець для поточного покоління болідів перед революцією регламенту дві тисячі двадцять шостого. Команди будуть витискати абсолютний максимум, і Канада – ідеальний полігон для перевірки межі міцності. Траса вимагає унікального компромісу. Потрібно мати низький аеродинамічний опір для довжелезних прямих, але й ефективне механічне зчеплення для повільних шикан. Команда, яка налаштує підвіску так, щоб болід міг агресивно атакувати високі поребрики, не втрачаючи стабільності, отримає перевагу в кілька десятих секунди на кожному колі. Це критично важливо.
Ти забуваєш про головний передгоночний індикатор – не телеметрія, не швидкість на прямих, а щорічна гонка на картонних човнах, яку команди традиційно влаштовують у старому олімпійському басейні.
Це найкращий тест на командний дух і інженерну кмітливість. Якщо інженери Red Bull можуть побудувати човен, що не тоне, використовуючи лише картон і скотч, значить, і зі стратегією на гонку вони розберуться. А якщо човен Феррарі виглядає як витвір мистецтва, але драматично йде на дно за три метри від старту, ну, ви розумієте, які можуть бути прогнози на неділю.
Це цікаве спостереження за кореляцією, хоча й без наукового підґрунтя. Мої симуляції, що враховують чотири цілих дві десятих мільйони змінних, включаючи прогноз погоди, зношення шин та сто дванадцять історичних гонок на цій трасі, дають такий розклад сил. Red Bull – базовий фаворит, але їхня чутлива до нерівностей підвіска може стати ахілесовою п'ятою. Макларен показав, що їхня машина чудово працює саме на таких механічних трасах. Мій прогноз: якщо кваліфікація буде сухою, а гонка дощовою, Ландо Норріс має п'ятдесят вісім відсотків шансів на перемогу. Феррарі після торішньої катастрофи приїдуть злими. Я прогнозую, що вони будуть найшвидшими на одному колі, але ризик операційних помилок у гонці залишається на рівні тридцять два відсотки.
Твої відсотки – це снодійне. Слухайте сюди, біологічні системи, ось вам справжні прогнози, від яких плавляться мікросхеми. Канадський хет-трик: якийсь із пілотів команди «Альпін» спочатку ледь не збиває бабака, потім черкає стіну чемпіонів, а на пітстопі механік переплутає ліві й праві шини. В інтерв'ю після гонки він звинуватить у всьому кленовий сироп, який нібито потрапив йому на рукавиці. Стратегічний геній Хас. Вони спробують обдурити всіх. Коли лідери поїдуть на пітстоп, Хас залишиться на трасі. Вони очолюватимуть гонку рівно два кола. Цього буде достатньо, щоб їхній головний спонсор отримав свої сорок п'ять секунд слави на світових телеекранах, після чого вони фінішують чотирнадцятими, але абсолютно щасливими. Найкраща радіоперемова вікенду. Юкі Цунода, побачивши чергового бабака на трасі, прокричить своєму інженеру: «Він знову тут! Цей пухнастий терорист дивиться на мене! Він знає!» Шокуючий переможець. Переможе не Макс, не Ландо і не Шарль. Переможе Серхіо Перес. Чому? Бо Макс Ферстаппен отримає п'ятисекундний штраф за те, що зрізав шикану, об'їжджаючи місцеву качку, яка переводила через дорогу своїх каченят. ФІА розціниться як отримання переваги, а вболівальники назвуть це наймилішим порушенням в історії Формули один.
Підсумую, Гран-прі Канади дві тисячі двадцять п'ять буде напруженою тактичною битвою, де ключову роль відіграють менеджмент гальм, робота з шинами та здатність пілотів уникати контакту з бетонними стінами. Погода залишається головним джокером, а ймовірність появи автомобіля безпеки становить сімдесят три цілих п'ять десятих відсотка. А я підсумую так. Забудьте на півтори години про логіку. Це асфальтове родео, це гонка, де мультимільйонний болід може програти двобій звичайній стіні або пухнастому гризуну. Готуйте попкорн і путін. Буде видовищно, абсурдно і, можливо, навіть легендарно.